Стрільці, ви готові почути, як буде проходити ваш тиждень з сьомого до тринадцятого липня і до того всього в нас з вами повняк. У мене тут прям магія, дивлюся оракульну колоду, і карта випадає вже п'ять разів попідряд іншим знаком. Подивимося, чи вам випаде та сама карта. Стрільці, дивимося світлу і темряву тижня. Хоча ви такі вогняні знаки, що у вас темрява апріорі не може бути, але хто ж його знає? Що буде вашим світлом? Так, світло і темрява. Як же ж без темряви? Треба, щоб у нас була старший аркан місяць і королева кубків. Що в нас за місяць? <laughs> Ви зрозумієте, чому. От зараз йде така інформація. Стан четвірки мечів, коли людина нічого не хоче. Коли хочеться звернутися, десь собі казала кузьочком, щоб вас ніхто не чіпав. Тут може бути вихід з стану депресії. Можливо, після хвороби ви приходите до себе. Може, в когось просто критичні дні болить живіт, спина, і ви хочете, щоб вас закидали цукерками. Але от саме цей стан ви зрозумієте, відповідно до аркана місяць, чому. І ще подивіться, повняк. Ця карта – карта підсвідомості, карта розуміння свого ем, внутрішнього підсвідомого я, який нарешті з вами буде контактувати. Можливо, саме на повняк вам потрібно зробити певний ритуал, щоб зрозуміти, чому от ви знаходилися останній період. До речі, ви бачите, що тут також от коло в нас, таке заокруглення, але тут зручне коло. І місяць саме висвітить ваші певні моменти страху, моменти, від чого ви залежите. Ви зможете просто е, погружатися в себе. Хтось може займатися новими практиками, скаже, слухай, а не буду я погружатися в езотерику. І вам це принесе великий кайф, оскільки дно колоди в нас тут туз кубків. І ви будете з задоволенням вивчати, можливо, астрологію, можливо, нові мантичні науки, але це буде таке класне занурення. І по четвірки мечів ви будете приходити в себе і розуміти саме цей стан. Чому? Оскільки, коли ви зрозумієте причину, ви зможете виходити з четвірочки і йти далі. Королева кубків в негативі. Чому вона у вас негативна? Що тут може бути? Ем... Жінка водяної стихії. Це в нас рибка, це в нас рак, або це в нас буде скорпіон. Ви знаєте, тут може бути, жінка буде ставити вас перед певним вибором. Карта Lovers – це в нас не тільки карта коханців, а взагалі її трактують як вибір. Ви оберете себе, оберете когось. Якщо ви знаходитеся в трикутниках, то ви вогонь, тут вода. Буде у вас як третій зайвий, можливо, коханка, оскільки королева кубків в нас виходить часто як коханка. Тому подивіться, будь ласка, може хтось буде там шаманити на повний місяць, ви бачите, як вона звертається Щось з водою. Тому така у вас цікава ситуація. Це може бути також хтось з вашої родини, хто поставить вас перед вибором або скаже: слухай, допоможи мені, будь ласка, зробити цей вибір. У вас два старших аркани, плюс туз емоційний. Будьте пильними на цьому тижні. Дивіться, як же ж... До речі, може привести вас жінка ця, наприклад, помолитися за вас і приведе вас до свого кохання. І ви нарешті зрозумієте. Тут може, скажімо, вона буде або в позитиві, або в негативі. Ви всі різні, вас дуже багато, тому для кожного потрібен, скажімо, персональний розклад. Може, от жінка для вас помолиться, і тоді у вас буде можливість зустріти того партнера, якого ви любите. І тут саме просто класний, просто цікавий і дуже плідний тиждень, якщо ви будете працювати над собою. Ми зараз дивимося, що вам саме зробити на повняк. І я знов-таки буду просто сміятися, якщо зараз випаде карта з гойдалкою. Вона випадає вже скільки разів для інших знаків. І так, ми дивимося, що ні. Trust yourself again. Довіряй собі знов. Буває, що людина просто не вірить в себе. От ви бачите, ця карта. А тут вони говорять, ні, довіряй собі. Your heart will smile again. Ваше серце знов буде сміятися. Стрільці, довіряйте собі, ваше серденько буде знов посміхатися. І от прийде до вас ця людина, яка зробить вас щасливою. Від всього серця вам цього бажаю. Якщо вам потрібна будь-яка фотографія, пишіть і побачимося в наступних відео.